Дванадцята битва і третя битва під час повномасштабного вторгнення. Ви ризикуєте, але працюєте. І ця ваша праця сьогодні – це наша перемога завтра.
І я дякую всім аграріям, які, ну, мабуть, одні з, з перших днів війни допомагають нашим Збройним силам. Разом ми сила. От в тому є наші Збройні сили, наші аграрії, наші громадяни.
Хочу сказати великі-великі слова вдячності нашим Збройним силам України, нашим захисникам, що тут сьогодні в нас і Донеччина, і Волинь, і Хмельниччина, і Одещина.
Битва агротитанів – це, це не просто виставка, це демонстрація майбутнього агросектору. Ми хочемо рухатися точним землеробством, тому на сьогодні шукаємо для себе сівалку точного висіву.
Ми з спеціалістами приїжджаємо для того, щоб побачити вживу, на, як на ґрунті працює та чи інша техніка з тим чи іншим агрегатом.
І в нас е, критична ситуація з вологою, ми сьогодні сіяти не можемо. І тому ми шукаємо е, такі е, можливості, е, технології, які би могли би посіяти і щоб зберегти вологу. Це мзурі, це є такі пропозиції, що зберігання вологу. Це кун, те ж саме, може, тут дуже багато цікавих моментів, вони теж нам запропонували.
З задоволенням сьогодні подивилися ту сучасну техніку, яка надає аграріям можливості використовувати і застосовувати ті передові технології, які сьогодні прогресують і є, скажімо, динамікою розвитку у світі і в Україні також. Можемо працювати, ми можемо донатити. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
Ми вже десять років разом з, з організаторами на виставці. Я щиро вдячний, що в нас є така нагода, тому що створена площадка, де зібрано всі провідні агровиробники і виробники як техніки, насіння, провідні гравці аграрного ринку, де ми можемо в реальних умовах і обговорити проблеми, і показати як технологію, так само і техніку.
Ми стабільно приймаємо участь в цій виставці. Чому? Тому що тут збираються люди, які хочуть подивитися техніку в роботі. Перш за все в роботі. Ну, компанія Pöttinger є лідером серед ґрунтообробної техніки та посівній техніці. Желізо не скаже, як ним робити, чи воно йому треба, чи не треба. А менеджер, який в регіоні, він вже знає, які є проблеми, що може працювати, що не працює.
Ми вже другий рік поспіль приймаємо участь у битві агротитанів. У цьому році ми представили дійсно новинки техніки. Це повністю оновлені комбайни з революційною функцією прогнозування врожайності, коли комбайн прогнозує те, що він буде убирати сам на поле.
Сьогоднішня виставка дає нам можливість оглянути сучасні технологічні процеси, подивитись інноваційні рішення, і це можливості в майбутнє, можливості розвитку, що ми можемо мати разом з вами. Ми завжди були, є і будемо надійним поставщиком оборотних засобів для сільськогосподарського бізнесу.
Ми вважаємо, що нам є що показати і є що запропонувати нашому клієнту. Наші сильні напрямки – це живлення, супроводу, агрономічний консалтинг. Клієнтів багато наших, ну і взагалі багато людей сьогодні.
Ми на виставці відразу з двома брендами «Рено» та «Шкода». Хочемо подякувати організаторам за такий чудовий захід, за те, що в такі нелегкі часи дають можливість розвивати бізнес в Україні. Це дуже важливо і це дуже цінно.